А ви бачили колись, як взривається жестяна банка в морозилці? Я ні. Ну я вже здогадуюсь, що там сталося. Але ну так, що аж в душі похололо, враховуючи всю ситуацію. Короче, що-то потекло. Я думаю, що ж там могло статися? Тому що я не знайшов, що взірвалося, обрив всю хату. Відкриваю отак от морозилочку, щось мені треба було. А тут, бляха, муха. Короче, льодик. І я от туди заглядую і бачу, що згадую, що там була баночка жестяна. Йокерний бабай. Ну так от, і уборочка нарисувалася зразу. Що, дивимося, що там? Поїхали. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Вирвало наглухо. Зато побачимо, як запаковується банка. О. Кришечка не відкрилась, і баночка просто вирвала. Холодильник цілий чи ні? Бля. Короче, все в Кока-Коле. Кока-Коле. И вот там вот тоже. Короче, вот так вот взрывается банка из-под колы. Что можно сказать? Ну, в принципе, шерстаны можно пить, да? Твою дивизию. Но зато стоїть. Кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм. До скорой встречи на мятых простынях.